Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами нове заняття. Ми будемо з вами визначати, коли що буває. Послухайте уважно. Квіти розпускаються, півник голосно співає, радо сонце зустрічає. Коли це буває? Уранці. Малята, наша Катруся спить, потрібно її розбудити. Вставай, Катрусеньку, вже ранок настав. А ви у якій частині доби прокидаєтесь? Дійсно, вранці. Малята, а на якій з цих картинок зображено ранок? Малята, а що ви робите зранку? Подивіться на картинки. Так що ви робите? Умиваєтесь, зуби чистите, а ще що? Снідаєте, робите ранкову зарядку. А що ж ви робите вдень? Подивіться на картинки. Вдень ви йдете гуляти, навчаєтесь, граєте з іграшками. А що ще? Обідаєте і спите в обідню, в обідній сон. Тиха музика лунає, мама доньку укладає, спати в ліжечко маленьке, спи ти, дитятко маленьке. Чи здогадалися ви, у якій частині доби це буває? Правильно, ввечері. А що ви робите ввечері? Ввечері ви прибираєте іграшки, вечеряєте, проводите час з батьками та вкладаєтесь спати. А що ще ви робите ввечері? Доповніть мою розум. Вечір тихо наступив, першу зірку засвітив. Це приходить темна нічка, діти сплять, стулили вічка. Малята, виберіть картинку, на якій зображена ніч. Ну що, малята, ви були уважні? А зараз я пропоную пограти в одну гру. Ми з вами згадаємо, а що коли буває, в яку частину доби? Ми спимо вночі, а граємося Вдень. І ще коли? Ввечері. Ми обідаємо вдень, а снідаємо коли? Вранці. Сонце ховається ввечері, а прокидається дійсно вранці. Сонечко світить вдень, а місяць? Правильно, уночі. Перевіримо, чи Катруся все запам'ятала. Вранці я лягаю спати, на вечерю вдень чекаю, ввечері в садок іду, а вночі казки читаю. Діти, як ви думаєте, Катруся все правильно сказала? Як називається частина доби, з якої починається день? Що в природі відбувається вранці? Як називається частина доби, коли сонечко піднімається вище, світить яскраво? День минув і настав. А що відбувається в природі ввечері? А як же називається частина доби, коли сонечка немає і на небі світить со... на небі світить місяць? А скільки зірок на небі вночі? А місяць? Молодці, малята! Наша Катруся вам дуже вдячна, що ви їй підказали, та каже вам до побачення. І заняття наше вже завершилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!